Є колядочка у Гриця, коляд, коляд, колядниця, мати хусткою зав'яже, тільки носик вигляда, а мороз до школю каже, та й на те ж і коляда. Гриць завбільшечки з мізинець, але справжній колядинець. Колядує, як годиться, коляд, коляд, колядниця. Дайте, дядьку, пиріг, покладу собі у міх, а не дасте пирога, візьму бика за рога та виведу на поріг, та викручу правий ріг. Ось до іншого йде двору напуска ману суворо. А дайте, дядьку, ковбасу, а то хату рознесу. А дорослі тьоті й дяді цим колядкам дуже раді і дають то те, то се, і в торбинці Гриць несе, мов господар із базару, сливи, груші для узвару, гарбузці аж золотисті, трохи кроликам вівса, пироги пухкі пашисті, над усім цим ковбаса. Гриць завбільшечки з мізинець, коляд, коляд, колядинець.